Київ хоч і не найбільша столиця Європи, але все ж таки багата на культурні арт-центри та галереї, що обирають собі місце за смаками володарів. Це може бути елітний центр або затишний маєточок за містом. В одну таку галерею ми зараз з вами в гості і їдемо. Галерея «Коло Заспи» – перша і єдина заміська галерея в Україні, яка радує мистецтвом жителів Конча-Заспи та мешканців численних санаторіїв. Тут можна і чистим повітрям подихати, і корисно провести час, зупинившись на декілька годин у комфортній двоповерховій сучасно обладнаній будівлі.
За такими галереями майбутнє, і це добрий приклад в Україні, те, що є вже в Європі.
Мне нравится. Здесь вот и светло, и хорошо показать, показать картинки. Так что это хорошее место.
Це перша в Україні заміська галерея, яка була створена з метою акумулювання найкращих, скажімо, скульптурних творів мистецтва.
Садово-паркову скульптуру, на якій спеціалізується галерея, видно з вулиці. «Коло Заспи» – єдина в Україні галерея, яка пропонує клієнтам скульптурні витвори українських авторів. Пропонує і формує смаки нових власників комфортабельних садиб.
Мы прежде всего показываем школу Александра Сухолита. Несколько из произведений у нас здесь были, и они нашли своих хозяев. Насчет утонченности вкуса, да, несомненно, есть публика, у которой он присутствует. Это та публика, у которой еще и большие деньги. И это люди, которые уже приобрели опыт в коллекционировании и поняли, что для себя сделали вывод, что лучше купить одну очень дорогую работу, очень дорогую работу, что они делают, как правило, на аукционах, с так называемым провенансом, с родословной, с документами, с фиксированной ценой. И э, это гарантированные инвестиции.
А поки клієнти розмірковують, куди інвестувати гроші, галерея працює, проводить просвітницькі акції. Тут і дітей малювати вчать, і вернісажі проводять, і навіть авторську сувенірну продукцію пропонують.
Это как раз позволяет найти уникальное что-то, оригинальное. Ну сколько же можно дарить лалик или там какой-то фарфор привозной, итальянский и все прочее. Это уже, это уже дурной вкус.
За смаки публіки галерея дбає, представляючи клієнтам лише перевірені арт-ринком імена. Тут можна побачити роботи Федора Захарова, Валентини Цвіткової, художників Закарпатської школи та відомих сучасних митців. Бракує хіба що молоді.
Что касается молодых художников, то я уже говорила о том, что очень хочется найти новое имя, очень хочется найти новые таланты, но сегодня, в сегодняшнее время этому не способствует. Молодежь то ли уходит в дизайн, то ли, то ли уходит в contemporary art.
э, который я считаю пустотой абсолютной.
Отже, відвідувачі галереї отримують в галереї «Коло Заспи» мистецьку ін'єкцію. І лише від визнаних майстрів. Художник Анатолій Криволап, роботу якого щойно було продано на аукціоні «Філіпс», так і назвав свій новий проект «Сонячна ін'єкція».
Хотілося показати сонце і якусь таку енергію сонячну тільки на контрасті між сінайською, єгипетською, де сонце завжди, і нашою такою українською, коли сонце – це якась така феєрія фарб, я думаю, в цьому відмінність.
І відмінність ця захоплює своєю сонячною колористикою. Принаймні колекціонери не один рік прицінюються до живопису Анатолія.